Вітання аграріям з поля. Сьогодні з нами Ярослав Бай, головний агроном агрофірми «Дзвони». Минулого разу ми з вами дивилися демо посіви пшениці, а сьогодні ми з вами плавно перемістилися на посіви сої. І, Ярослав, от ми сьогодні, знаєте, десь попередньо ми з вами трішки обговорили ті проблеми, які були, з чим ми зустрічалися в цьому році. І знаєте, але я би більше хотіла навіть в цьому році не так про проблеми, як про їх вирішення і про те, чого, з чим ми не зустрічалися, наприклад, в якісь попередні роки. Про якісь такі, знаєте, декілька пунктиків, таких якихось особливостей. От, наприклад, от що у вас було такого в цьому році, що ви минулі роки не робили, але ви побачили, що воно вам спрацювало в плюс.
Ну, цього року е, по сої якби звичайний рік, ніяких таких надзвичайно складних проблем не було. Єдине, що е, коли потрібно було захищати гербіцидами, була висока температура, і, в принципі, лобода мала таку, такий гарний восковий наліт, і е, по прилипачах, по гербіцидах треба було працювати трохи потужніше. Е, цього року ми попробували новий варіант. Е, ми працювали е, перший тричастий листок два літри базаграну, п'ять грам хармоні, сто грам сільвета, сто грам тренду. Цього року ми додавали або до тієї сумішки, або сто п'ятдесят грам кломазону, це коли в нас був хвощ масово, або додавали двісті грам пульсару сорокового.
Угу.
В принципі, хочу відзначити, що той, що другий варіант досить непогано працює. Єдине, що от коли була в нас на одному полі падалиця соняшнику, варіант з пульсаром працював на, на сто відсотків. Повністю соняшник згорів за один раз.
Угу. Е, тобто ви сіяли сою після соняшнику?
Ні, в нас е, після соняшнику була яра пшениця, після ярої пшениці була соя.
Угу.
Єдине, що ми знаємо, що падалиця соняшнику у нас ходить декілька років.
То був традиційний соняшник чи?
То був традиційний простий, так.
Традиційний. І тобто через рік ще, ще було падалиця. Зрозуміло. А дивіться, а ви зустрічалися, от, наприклад, в цьому році було багато таких моментів, що сіяли, хто сіяв раніше, соя не сходила довго, і соя ще не, не зійшла, або пробувала сходити тільки, а на полі вже була велика кількість бур'янів. От чи, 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 чи є у вас такі, чи бувають у вас такі ситуації, і як ви з цим працюєте?
Було у нас декілька полів таких. Ми в цей момент, коли соя починала тільки е, сходити, тобто відсотків десять сої вже було зійшло, ми обробляли поле е, гербіцидом Galaxy Ultra. Ось, в принципі, досить непогано себе зарекомендував цей гербіцид в таких е, якихось надважких умовах. Ми його завжди використовуємо. Єдине, що ми додаємо до нього, це і сільвет, і тренд. Також самі пропорції даємо е, на двісті літрів води один і вісім літрів Galaxy, даємо сто грам тренду і п'ятдесят грам сільвету. Тоді, в принципі, от дія максимально ефективна і при такій мінімальних опіках сої.
Е, Тобто це угу.
Сою опікає, сою опікає, але ми знаємо, що чим більше її на початкових етапах давиш, тим більше вона краще гілкується.
При умовах е, достатньої зволоженості.
Та, звичайно, наступні дні чи там тижні мають бути з достатньою вологістю.
Е, е, дивіться, м, тобто це була фаза практично сходів чи примордіальні листочки? Яка це була на той момент?
Це була фаза і сходів, і примордіальних листочків.
Угу.
Десь якась рослинка вже мала на початок навіть трійчастого листочка.
Угу.
Тобто це була посуха. Е, сходила соя дуже-дуже так нерівномірно. Ось, але буряни, ми знаємо, що вони сходять в той момент досить непогано.
Е, дивіться, а коли, ну, ви знаєте, часто виникає питання, а коли можна, коли не, е, знаєте, ще, щоб не зарано зайти, не запізно зайти, от коли ви бачили на полі, що є от сходи, є примордіальні листочки, є там перший трійчастий, так? На яких, в якій фазі рослини найменше м, були в стресі?
На мою думку, найкраща фаза — це є фаза сходів. Тобто вона має такий гарний е, восковий наліт, е, сходи.
Ці прямі сім'ядольні листочки, так?
Та, сім'ядольні листочки, на них найменше чіпляється діючі речовини, і, я так думаю, сходи найменш поражаються чи опікаються, правильно сказати, гербіцидом.
Угу. Угу. Угу.
От коли появляються примордіальні листки, це вона так найбільш е, опікається е, соя.
Угу.
Третій, перший трійчастий, другий, третій — це якраз така фаза, коли ми обробляємо гербіцидом, та рекомендована фаза.
Ну, це рекомендована, так.
Так що е, все ж таки е, обробляти сою можна від сходів до третього трійчастого листка включно.
Угу.
Ось, гербіцидами. Ми можемо палити її, давити, опалювати. Проблем по врожайності, по, ну, якихось таких проблем не буде.
Угу. Ну, це цікаво, тому що, знаєте, я коли мене питають, я завжди раджу, що, в принципі, давайте дочекатися отого хоча б першого. Звичайно, що коли поле забур'янене, ми дивимося на бур'яни, так? І прийма...
В першу чергу.
та, і ми приймаємо рішення м, в залежності від того, яка кількість бур'янів в якій фазі. Але я все рівно кажу, давайте ще трошки почекаємо до тої, знаєте, щоб появився той, е, вийшов хоча б той перший трійчастий. Тому я дякую, що ви поділилися. Я ніколи, я ніколи я не вносила по, по сходах. Ну, бувало, звичайно, знаєте, що десь якась там сходить рослинка, але коли це там десь якась, на неї якби менше уваги е, звертається. А коли це великий відсоток по сходах, е, то, то якби більше.
Ну, найкраще працювати це по першому трійчастому листку.
Угу.
Але коли в нас є велика забур'яненість, особливо коли цього року лобода мала шість листочків, а соя тільки сходила, ми розуміли, що нам потрібно вже з нею, з нею боротися, бо в наступній фазі лобода вже переросте і ми вже точно нічим її не заберемо. Тому ми обробляли цим Galaxy Ultra. І, в принципі, зараз ніяких проблем немає, соя, соя гарно росте, розвивається, причому гілкується.
При таких стресових умовах вона починає гілкуватися. Це навіть плюс по врожайності.
Ясно. Е, дивіться, таке питання, бо багато звертаються до мене фермерів, що така ситуація, що спочатку якби є велика кількість бульбочок на сої, так? А потім якби вони якось перестають працювати і, і подекуди навіть можуть відпадати. Е, я собі якби, ну, маю своє пояснення цієї ситуації. Чи ви, чи ви спостерігали таке в своїх полях? І, і якщо так, то, то що ви про це думаєте, яка причина?
Попередні роки, там двадцять другий, двадцять перший, двадцятий рік, ми помічали, що в нас бульбочки працюють і в липні, і навіть частково в серпні. На початку серпня бульбочки ще працювали, ще функціонували. Зараз, тобто минулого цього тижня, от минулого тижня, цього тижня, ми спостерігали, що бульбочки в нас не працюють. Тобто ми їх розрізаємо, і вони бувають такого коричнувато-зеленого, зеленкуватим таким відтінком забарвлення.
Угу.
Тобто цього такого червоного немає, а це означає, що бульбочка не... вона жива, все добре, але вона не функціонує так, як має функціонувати. Ось. Коли е, в нас пішло тепло, коли в нас закінчилися дощ, дощі, коли в нас е, почала рослина отримувати таке це сонячне, е, сонячну радіацію, ми побачили, що вона змінила колір в темно-зелений. Тобто десь в мене м, пояснення таке, що бульбочки, вони живуть і розвиваються в оптимальних умовах. Тобто, як і вологість їм потрібна, так і повітря їм потрібно. І температура. При цих пониженнях температури, при цих високих опадах вони не працювали так, як вони мають працювати. Ось. Все ж таки, температура має такий досить визначальний ефект при, при, при надію бульбочок.
Ну, бо я ж, знаєте, це поєдню-, по-, пояснюю тим, що велика кількість опадів випадала. І, скажімо, ті пори ґрунтові, які у нас бульбочки, чому вони там в шарі там, до двадцяти сантиметрів, туди де достає повітря. І тобто, якщо ці пори заповнені водою, відповідно, там нема повітря. Якби це теж має вплив. Тому якби, м, воно від-, але бульбочки відновлюють роботу. Тобто налагоджуються, е, показники, і це, і я спостерігаю, що бульбочки відновлюють роботу.
Так, от зараз, якщо подивитися на поле, вони, воно інтенсивно темного, інтенсивно темного забарвлення, поміняло колір. От останній цей тиждень у нас почалася таке досить, досить жарка погода, вище двадцяти п'яти градусів. Помірні дощі, бо дощі не закінчилися, не закінчилися, вони падають, але вже нема таких злив, нема таких затоплень, як було два тижні тому. Ось, і, в принципі, ми бачимо, що соя йде на покращення.
Так, на всіх полях, знаєте, головне, е, вчасно забрати бур'яни і дати сої, скажімо, і стрес, і свободу. <laughs> Тоді,
Ми зараз можемо переглянути, подивитися на бульбочки, які є на сої.
якщо викопаємо, якщо...
Ну, я можу вирвати. На рахунок сої і бульбочок. Ось ми бачимо у нас рослини сої.
Бульбочки у нас повністю покривають цю кореневу систему. Вони такого великого, е, великі за розміром.
Угу. Так, і, і рожевенькі.
Так. Всередині вони, бачите, у вас є, бачите, таке е, темно-зелене, це центральне, це означає, що вони не функціонують.
Так. Угу, там. Але от довк-, а от в мене майже вся функціонує.
Угу, угу.
А, так, сподіваюся, що, що видно, <laughs> а може не дуже.
Ну, е, якщо, якщо візуально поле соя поміняла колір в темно-зелене забарвлення, значить у нас е, бульбочки працюють і е, для рослини є доступний азот.
М, е, дивіться, а от стосовно, ну, к-, е, соя ще може поміняти забарвлення від азоту, скажімо, який ми вносимо. Ви підживлення селітрою не практикуєте?
Ні.
Тільки карбамід по листочку.
Тільки карбамід по листочку, я хочу нагадати, що ми перед посівом даємо вісімдесят кілограмів сульфату амонію.
Угу.
Ось, е- і три рази обробляємо по листочку карбамідом. Перший раз у нас <clears throat> це є разом з протизлаковим гербіцидом, чотири-п'ять кілограмів на гектар даємо карбаміду. Друге внесення – це в нас початок цвітіння разом з першим фунгіцидом. Це десять-дванадцять кілограмів карбаміду на листок. Позитивно впливає, квіток не обпалює, всі квітки залишаються.
Та, оце, та, це дуже актуально, тому що дуже багато запитань, чи можна під час цвітіння, е, вносити карбаміду для позакореневого підживлення. І все рівно, але дивіться, тобто ви даєте, сп-, тобто друге внесення – це початок цвітіння, не вже там масове цвітіння, а початок цвітіння.
Початок цвітіння, так, початок цвітіння.
Початок. Угу, угу.
дві, три, чотири квітки, це є початок цвітіння, ми обробляємо фунгіцидом і обробляємо карбамідом, даємо десять-дванадцять кілограмів.
Угу, угу.
Наступне і останнє внесення карбаміду у нас це налив бобів, це приблизно середина липня, там п'ятнадцяте-двадцяте липня ми даємо п'ятнадцять, до п'ятнадцяти кілограм карбаміду плюс сульфат магнію або сульфат калію.
Ну, я думаю, що в цьому, е, м, в цьому році це буде не п'ятнадцяте липня, напевно, бо ще тиждень до п'ятнадцятого липня, закін-, ну, приблизно.
Трошки. Ну, на цій, на цьому полі, там, де ми стоїмо, напевно, що не буде, але в нас є поля, які стручки вже мають сантиметр.
Угу. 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 Я дуже дякую, Ярослав, за ваші поради, за те, що ви ділитеся досвідом, е, тому що, знаєте, ми сьогодні якраз оті такі, знаєте, моменти розглянули, які, з-, з-, стосовно яких задають багато запитань, і десь, скажімо, десь ми з вами співпадаємо, десь трішки в нас, е, розбіжності, але, м, знаєте, я завжди, скажімо, е, у мене і свій достатній досвід, але я завжди спираюся і на досвід тих людей, які в полі. Тому що ті люди, які в полі, ті, які вирощують і ті, які, е, дають результат, тобто вони знають багато. Тому, м, дуже дякую, я теж буду користуватися вашим досвідом. А вам бажаю, як і ви хотіли, сім тонн сої.
Дякую.
<laughs> Тому, а на сьогодні і вам всім бажаю сім тонн сої. А на сьогодні вже будемо прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.